Дівчата, привіт! Сьогодні ми вивчимо самбу. Самба взагалі це про баунс. Що таке баунс? Це коли ми подаємо наш таз вперед і колінка і вирівнюємо. Таз вперед і колінка. І раз, і два, три, чотири. Тут важливо, щоб ви не підстрибували вгору, а саме подавали таз і колінка вперед. І раз, два, три, чотири. Давайте зробимо на одну ножку і на іншу. Присідаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І на іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бачите, тут ми саме скорочуємо. Е, наш корпус тягнеться до тазу. І це в нас такий баунс. Так само ми зараз робимо по кругу. Значить, дивіться, як ми це будемо робити. Колінка ми спочатку згинаємо, таз подаємо вперед. І одразу на праву сторону переходимо, випрямляємо праву ножку і ліву, робимо круг і звідси знову присідаємо. Випрямляємо, присідаємо, випрямляємо, присідаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І давайте так само зробимо на ліву сторону. Спочатку вперед, зігнули колінка вперед, перейшли на ліву ножку, випрямили дві, круг зробили вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. При цьому стараємось, щоб у нас голова була плюс-мінус на одному рівні. Тобто, щоб ми не підстрибували кожен раз, вона в нас на місці, і ми тут тазом робимо оберти. Ця вправа взагалі складна, тому ви можете її повторювати багато разів. І для того, щоб танцювати самбу, саме такі підготовчі вправи будуть дуже корисні. Давайте ще зараз а, вивчимо а, вправу шейк. Тож, ми стоїмо разом, будемо наступати на праву ножку на носочок і віддавати наше стегно вправо. Зібрали ножки разом, потім інша в сторону, разом, в сторону, разом, в сторону, разом. На носочок, вся стопа, носочок, вся стопа. А тепер дивіться, як ми зробимо. Зараз у нас буде акцент на стегна. Стегна у нас ідуть вправо, вліво, вправо. Тепер вліво, вправо, вліво. І ще вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Дівчата, ще зараз вивчимо базовий крок вперед. Дивіться.
Ми будемо йти правою ножкою вперед. Зібрали ножки разом. Назад з лівої. Зібрали разом. Вперед. Разом. Назад. Разом. Дивіться, тут у нас так само працює, працюють стегна, у нас є баунс. Відповідно, коли ми йдемо вперед, хоп, ми пішли вперед. У нас стегно ззаді, ліве, корпус спереді. Тут зібрали ножки ліва-права. Далі йдемо назад, права ножка рівна, права, ліва. І раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Давайте ще спереді.
Hey, Mister Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my jiggle it down to the floor.
Чудово. Тепер зараз вивчимо вправу, яка називається віск. Будемо йти в сторону. Так само з баунсом. Пумс. Йдемо в сторону. Випрямляємо наші ножки. І знову йдемо вперед. Баунс. Випрямляємо в сторону. Вперед і вперед. Назад. Вперед, назад, вперед. Пум, пу-пум, пум, пу-пум. Давайте ще ззаді покажу. Раз, і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дивіться, цю вправу також можна робити на рівній ножці. Коли ми йдемо в сторону, одна ножка може бути рівна. І друга рівна. Але ми зараз робимо з балансом вперед. Так, коли в нас одна ножка рівна, якщо вам цей варіант більше подобається, то так само піднімаємо стегно. Ліве підняли, а тут праве підняли. Ліве і праве.